Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді посилка від Національного банку України, яку мені чудом вдалося виловити на інтернет-магазині. Це монета «Лось» із серії «Чорнобиль. Відродження». І вже відразу, що стало помітно, упаковка відрізняється. Від Укрпошти надійшла якимось таким, ніби як цілим підручником завернутим. Ось так. І тут, що звернув увагу, є такий напис уже новий з'являється НБУ Укрпошта. Раніше такого не було. Так, далі відділення, посилка, вказуються її розміри, повністю її ширина, висота, всі ці нюанси вказані із нового. Так, і ціна доставки, а от ціна доставки десь мені обійшлась, де вона, так, дозволено, огляд дозволено не повертати. Це все, що з новацій, що дозволено огляд. Так, а ціна, я чомусь її тут не бачу. Ціна щось там 65 чи 60 гривень, точно вже не пам'ятаю, але тут я її не бачу. Так, <clears throat> перейдемо до її розпакування. Не буду тримати довго інтригу. В принципі, її можна ось так зробити. Але мої перчатки залипнуть. Зараз ми її зробимо ось так. О, тут якась уже новий формат пакування. Тут більше нічого немає, це можна прибрати. Формат пакування ось такий наступний йде. Так, посилочка у нас завернута ось в такому цікавому форматі. Бачимо, що тут воно якось нестандартно запаковано цього разу. Ось тут такий новий формат упаковки надійшов. Відкривається вона, власне, думаю, що ось так. Тут нема чого гадати зайвого. Так, далі покажу, щоб було видно. Ось так. І тут така книжечка, і ось так. І ось так. Всередині, так, це можна все це прибрати зайве. Коробку цю, що не потрібно. І всередині додано плівка. Плівка, дві монети. Ось, і додається ось такий чек. Це знову ж таки новинка від НБУ. Інтернет-магазин, номер замовлення, назва монети «Лось відродження» в сувенірному пакуванні, номінал, вартість, кількість.
Номінал 5, номінальна вартість 5, кількість 1 штука, ціна продажу в гривнях 198, сума 198. Так, далі це в сувенірній упаковці 198 обійшовся, і той, що не в сувенірній упаковці, без сувенірки, обійшовся в 152 гривні. Ціни просто вау, у тому числі сума номінальної вартості, це взагалі рахується, тобто взагалі обійшлось вона нам в 350 гривень. А на перепродажі зараз ця монета досягає 1300-1400 гривень в сувенірній упаковці і трошки дешевше на гривень 100-200 без сувенірної упаковки. А тут дві монети 350 всього. Пакувальник плотник, дата пакування 2 травня 2025 року, служба підтримки нумізматичного інтернет-магазину нумізматичної продукції Нацбанку України і так далі. Тобто вже пішли якісь нові квитанції, які відрізняються від попередніх, де раніше було такі два листа розрізаних і на тому все. Так, це нам можна поставити в сторону. І переходимо до огляду наших монеток. Так, що у нас тут по монетках? По монетках у нас монета називається серія "Лось Відродження". Зараз її залишу ось тут для заставки для відео залишу. Ось так. І ось така в сувенірній упаковці. Я до останнього не вірив, що мені вдасться її купувати. Сайт ліг. При купівлі даної монети він просто ліг. Я буквально на перших секундах ніби як натиснув, не то що на ніби, натиснув на кнопку "Купити" обидві. Потім воно, як завжди, то почало крутитися коліщатко, потім зникло, сайт error, помилка, не працює тимчасово і почало вибивати. І все, в мене тоді і плювався, і матюкався перед тим монітором, що не вдалося купити лося. Потім через хвилин десь 5-7 сайт починав подавати ознаки життя. Ось, і я вже, в принципі, думав, що нічого не вдасться купити, але все-таки дочекавшись ті десь хвилин 7-10, точно воно то все висло, пропадало. Потім виявилося, що воно мені закинуло його в корзину. Це для мене було чудом. Там ціль була хоча б одну купити, бо минулого разу, коли продавали лелеку, то лелеку я встиг купити сувенірки тільки окремо. Ось, а саму окрему лелеку не вдалося купити. А рись то взагалі тільки вдалося купити рись тільки одну в таку без сувенірної упаковки. Попередні монети тоді взагалі не купував, вже брав їх з рук. Так, отже, перейдемо до огляду самої монети "Лось європейський". Це її сувенірна упаковка. Напис бачимо: "Лось європейський Alces Alces" латиню, монети України Coins of Ukraine, зображення самого лося.
Таке воно велике зображення на самій сувенірній упаковці. Далі Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, напис. Невідомо, чому тільки не написали ще й англійською мовою. Ось так, на зворотній стороні сувенірної упаковки напис Національний банк України, National Bank of Ukraine, технічні характеристики, номінал 5 гривень, метал нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,5 грамів, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж 40 тисяч штук. Там 20 тисяч іде в сувенірній упаковці і ще 20 тисяч іде без сувенірної упаковки. Це ж саме все подано опис англійською мовою, нижче банкнотно-монетний двір, його логотип і англійську мову подано. Далі художник Наталя Фандікова, Фандікова Н, штрих-код і англійською також подано опис автора, художника Фандікової. Так, тут зображення самої монети. Далі, якщо розвернути сувенірну упаковку ось так. Ось вона виглядає на повний свій зріст. І перейдемо до огляду, що ж написано, що йдеться в описі про дану монету. До речі, оце зображення присутнє на самій монеті. Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник, напис. І далі. Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник – найбільший об'єкт природозаповідного фонду України площею 226 269,5 гектар, що зберігає природні процеси в умовах радіаційного впливу та є домівкою для багатьох унікальних видів рослин, видів тварин і рослин. Лось європейський типовий мешканець заповідника, який після аварії на ЧАЕС і відселення людей із радіаційно ураженої зони зміг відновити свою популяцію. Це найбільший представник родини оленевих та другий найбільший за вагою савець фауни України. Лось відіграє важливу роль у підтриманні екосистеми, контролюючи ріст рослинності та сприяючи біорізноманіттю. У 2017 році Національна комісія з питань Червоної книги України проголосувала за внесення лося європейського до Червоної книги України. Лось європейський – один із символів відродження природи і підтримки екологічного балансу в зоні відчуження. Його присутність на цій території та чисельність популяції свідчить про здатність природи відновлюватися навіть у найскладніших умовах. Це все подано також і англійською мовою. Ось для гостей іноземних. І ось таке зображення. Ось таке зображення подано на центральній частині, в центральній внутрішній частині монети. Так, можливо зобразити його ось так для сувенірної упаковки, для заставки на YouTube, для реклами. Ну, поки що залишу ось так, а потім вирішу, як же ж зробити опис так чи ось так. І перейдемо до огляду самої монети. Сувенірку поки що можна залишити на фон.
Можна ще й так. Ну, реальна монета дуже крута. Взагалі це, мабуть, краща монета 2025 року. Ну, все може бути. Можливо, і буде ще якийсь кращий момент. Можливо, і ні. Так, як краще його поставити, так, щоб було видно і монету, і самого лося. Мабуть, ось так. Виглядає дійсно дуже гарно. І отак можна представити її по-різному. Ну, дійсно, монета дуже гарна. Так, ну все, погралися трошки з оглядом цих всіх нюансів. Перейдемо до огляду самої монети. Що у нас зображено на двох сторонах? Тут також її аверс, там, де вказаний номінал, йде стандартний, він, в принципі, не помінявся, змінилося тільки рік карбування 2025 рік. По колу там такий ж самий напис, який був і на попередніх монетах. Так, щоб його краще так приблизити, показати. Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник 2025, це все ж саме подано англійською мовою. На аверсі також вказаний номінал 5 гривень. Напис Україна, зображення малого державного гербу України. В центральній частині повторюється та ж сама складова, така як зірка йде. І в центральній частині радіаційний цей знак зображений, і по колу зображені всі ті тварини, які відносяться до Червоної книги України, які Нацбанк попередні роки вже випускав. У нас вийшло вже зображення ссавця ведмедя. Правильно? Далі лось європейський, це та монета, яка сьогодні на огляді у нас. Немає ще тільки зубра, рись випущена, кінь Пржевальського взагалі була першою. В минулому році, 24-му, вийшов лелека чорний і залишився тільки у нас зубр. Тобто перший був кінь, після коня йшов ведмідь, після ведмедя йшла рись, після рисі лелека чорний, і ось дійшла черга до лося європейського. Із цієї серії залишився тільки зубр. Ось він. Так, це у нас аверс монети, гурт монети також рифлений, номінал у неї 5 гривень, і в центральній частині, на реверсі монети, так, зараз трошки замацав, на реверсі монети зображено Тут таке, бачите, дзеркальна половина поля взагалі дзеркального. Напис "Лось європейський". Тут зображено в верхній частині маму лосиху і маленьке лосеня. І на попередніх монетах, до речі, там також зображується доросла і маленька особина. І в нижній частині зображено самого лося. Лося на фоні папоротей. Папороті зображені також в тамподрукі, як і сам лось. Частина зображена так. Ну і решта пола монети, вона таке чиста. І лось такий йде на кам'янистому полі, вкритому, кам'янисте поле вкрите мохами. В лісі десь пересувається, скоріш за все. Так, зараз спробую сфокусувати, щоб показати краще. Монета класна. Ціна її просто відразу взлетіла в космос. Купити на Нацбанку її було дуже важко, хоч зараз на перепродажах її з рук на вторинному ринку її вже маса цієї монети. Тираж у неї не сказати, що дуже маленький, 40 тисяч це немало. І хто встиг собі накупувати в банках-дистриб'юторах, особливо в Києві, бо в Одесі їх ще тільки-тільки вони починають продаватися. В Києві вони вже в продажі по всіх основних банках-дистриб'юторах вже є. По більшості, не буду говорити за всі, але по більшості банків вже вони в продажі є. А до решти регіонів буде доходити ще тільки з часом. Ну і ціна зараз злетіла в космос. Ця монета стане чудовою прикрасою моєї колекції і переїжджає до мого альбому. Я дуже задоволений, що мені вдалося купити їх обидві. Одну в сувенірці, а одну без сувенірки. Якраз піде одна в альбом з сувенірками, одна піде в альбом без сувенірок. Ось, з рук, я думаю, що брати навряд чи я буду. Тут я брав умовно 200-150 гривень, а брати з рук по тисячі, 1500, щось мені не дуже хочеться, занадто. Ось. Так, ця монета переїжджає до нашого альбому. Зараз глянемо, що у нас буде виглядати в альбомі. Як вона буде виглядати в альбомі. Ну що ж, друзі, перейдемо до розміщення наших монет до відповідних альбомів, в яких я їх зберігаю. Так, значить, та, що в сувенірній упаковці, вона піде до альбому з сувенірними упаковками. Так, це у нас ось такий величезний альбом, звичайний канцелярський альбом, в якому я зберігаю сувенірну упаковку. Так, зараз я приберу. Тут у мене вся широка сувенірна упаковка. Хтось збирає сувенірку, хтось її навпаки продає, збирає тільки монети. Але ось так назбиралося декілька, так вони в мене і зберігаються. Деякі з монетами, деякі без.
Ось ведмідь бурий в наявності в сувенірній упаковці. Далі лелека чорний в сувенірній упаковці. Рись, на жаль, у мене сувенірки і коня Пржевальського сувенірки немає. Натомість є лось. Так, і буде якраз поповнення. Не планувалось, але так співпало, що маю такого красення в колекції. Так, зараз спробую обрати якийсь нормальний більш-менш файлик і туди перемістимо. Треба буде міцніші файли підібрати під ці всі сувенірки. Так, і даний лось переїжджає на тимчасове зберігання саме сюди. Якось так. Хтось зберігає ось так, хтось збирає в складеному вигляді. Так просто відразу видно, щоб його зайвий раз не смикати. Можна залишити ось в такому вигляді нашого лося. Можна так, як зробити, як в попередніх воно знаходиться, щоб було видно. Хай буде ось так. Тут для маневру є маса варіантів, як краще розмістити. Було б що розміщувати, а то все можна далі гратися. І так, і так, і так. Так, тут єдине, що зверну увагу на таку особливість, що... Так, це у нас лось. Лось тут крупним планом, лелека так на віддаленому вигляді. І бурий ведмідь так само. На дальньому плані, лелека на дальньому плані, а лось на ближньому плані. Так, зараз їх, якщо вийняти всіх трьох. Лелека, лось і ведмідь. Ну, до речі, чимось лось з ведмідем дуже між собою схожі, насправді. Обидва коричневі. А якщо глянути їх ближче, то навіть ці монети чимось мені нагадують одна одну, насправді. Дуже-дуже схожі. Так, ну то таке. Так, це ми зараз перекладемо. Це ми перекладемо зараз все так, як воно повинно було бути. Так, ведмідь. Я думаю, що купувати окремо поки що не планую я окремо рись в сувенірній упаковці. Тут мені головне, що є монета, а далі це таке біганина за сувеніркою, чисто за сувеніркою це таке.
Так, і це у нас іде далі лось. Так, все, з сувеніркою розібралися. Тут у нас чисто сувенірка, вся така нестандартна велика. Треба буде думати, як їх можливо краще розмістити. Якщо у кого які ідеї, пишіть. Так, і залишається у нас ось ця монета, та яка без сувенірної упаковки. Так, її тимчасово закинув в зіп-пакет, щоб вона не заважала. Зараз ми її виймемо. Нашого оленя. Не оленя, а нашого лося. Так, а тут у мене зберігається попередньо набір. Все, що за рік набирається, у мене на вітрині на столі залишається в такому вигляді. Поки не назбираються всі, а потім чекаю, поки вийдуть планшети під них, і вже потім перекладаю їх всі в єдине ціле. Так, на даний момент у мене є три монети. Служба зовнішньої розвідки, Шамо і тримаємо стрій. Це ось буде четверта монета із кольорових. Це вже монета буде лось. Лось, і лось стане чудовим таким ось доповненням серед всіх цих монет. Так, буде цікаво, скільки буде таких там подруків на протягом року. Так, якось так. Все, любі друзі, на цьому, власне, все. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та відгуки. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.